Маленький хлопчик зайшов до ювелірного магазину й тихо, але впевнено сказав: «Будь ласка, покажіть мені діамантову каблучку». Продавчиня з насмішкою скривилася. «Ой, дитино, я знаю, ти прийшов тільки подивитися. Купувати ти все одно нічого не зможеш. Не марнуй мого часу. Йди в якусь крамничку для місцевих». Хлопчик спокійно відповів: «Ні, я прийшов саме купити каблучку». Вона засміялася ще гучніше. «Перестань заважати. Я маю справу з реальними покупцями. Ти взагалі знаєш, скільки коштує діамантова каблучка? Це більше, ніж твої всі заощадження за життя. Забирайся звідси». Інші покупці почали підсміюватися, підтримуючи її глузування. Атмосфера ставала все більш напруженою. І раптом двері відчинилися. У магазин увійшов сам власник. «О, містер Джон, ласкаво просимо!» – раптом злякано вигукнула продавчиня. Умить уся зала замовкла. Її усмішка зникла. Власник обвів поглядом зал і холодно сказав: «Це один із наймолодших і найуспішніших IT-фахівців у світі. Для нас велика честь бачити його тут». Продавчиня заніміла, її руки затремтіли. Хлопчик подивився на неї гострим поглядом і вимовив: «Тепер покажіть мені каблучку. Я хочу купити її для своєї мами. Вона заслуговує на все найкраще». І додав ще твердіше: «Наступного разу ніколи не судіть людину за зовнішністю, бо якщо захочу, я можу купити цілий цей магазин».